Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Ну, в общем, дивлюся, у всіх уже соняшник покошений. Це, наверно, в мене тільки остався. Ну що, в общем, подокашував я там і друга все скосили. Трошки по шабашках там помоталися. Ну і оце вже наконець-то, наконець. Їду молотить до себе. До себе і до дружбана ж. Той, що воює. Так що, зараз заїжджаємо і починаємо пороть. Не знаю, подивимося ж. А, подивимося, що ж нас, що ж буде сипати отам овочки, там, де я спалив. Самому аж інтересно. Да, сьогодні вже двадцять третє вересня. Надо і скосить по-бистрому, і палку перебить, задіскувати, і сіять. В общем, хоч бери та клоні-, клоніруйся. Ось вона моя белочка стоїть. Так, ну що, переключаємося і починаємо пороть. Так, де вона там, друга передача наша? О. Так, ну, в общем, трошки пауза. Так, друзья. шість нуль. Отлично, даже пересушений. Це вже другий кусок я косю. На першому натуру тільки що провірили чотириста сорок грам. Думаю, отлично. Дружбанчик ось мій армійський. Всім привіт, кажи.
Всем привет.
<laughs> Да.
Всего самого наилучшего. Здоровья, счастья и мира.
<laughs> Такий зерновозик у нас. Ну, сейчас заїду в загіночку, включусь. Отакий собі соняшничок, друзі. Це вже що не спорчений гербіцидом. <coughs> Бадилля. Та ну це ось скільки я косив, то пошти везде таке, що бадилля зелене, що називається зелене, а насіння сухе. Ну все, аж гавкає, ковтає, а влага шість і нуль.
Так, ну, зараз, в общем, кусочок тут невеличкий остався. Докашуємо, важимося і будемо знати результат. А тоді поїдемо до дружбанчика а, <laughs> на Сінгенту Алькантару. Самому інтересно, що вона насипе. Там синок стоїть із супругою. Трошки поснімає в роботі. Як воно що мали. Так що на цьому поки пауза. О, хтось під'їхав до мене. Клієнти чи що? А, понятно. Ладно, поки пауза. Ну що, друзі, докашу я вже й в дружбанчика. В общем, свою убрав, уже зважили, та й, мабуть, уже і здали. В общем, получилося з шести з половиною гектарів п'ятнадцять триста. Це десь, я так не прикидав ще, ну, десь в районі двадцять п'ять. Так що ще квіточки мої непогано й видали. Ну і в дружбанчика десь теж так само, ну, як прикинув по бункерам. Е, Ну, в нього трошки слабша натура. У мене чотириста сорок, а в нього чотириста двадцять п'ять, по-моєму. Ну, це хороша натура, я, по сравненню, як у мене. Ну, я думаю, дело в тому, що е, два рази я вносив бор, який брав тут у нас в Дніпрі в компанії Івагро Івана. То я думаю, він сработав. То натура хороша. І по, по виповності соняшник був весь запилений, е, дуже мало пустого. От. Так що воно вечеріє вже. Та і з тим при, прислали що сорокатонник, ну це як пшениця, не, а так двадцять п'ять він бере соняшника. Ну і, звісно, воно не влізло. То оце тут по місту ще друга дядьку Володьку попросили, то пару зілів ще одвезе. Ну, то хорошо, як не влазе. Хорошо, як полупусті. Вот. Ну и шо? Наша песня хороша, начинай сначала. Рубать, дискувать, сіять. В общем, все по новой. Така в нас одноманітна робота, а що поробиш?
Ну і, конечно, до косюта з дружбанчиком надо, конечно, і по п'ятдесят грам випити. Я думаю, жінка кричать не буде. По крайней мере, сьогодні. <laughs> Сонечко так приятно світе в очі. <coughs> Ну що, друзья, ну, в принципі, все. Буду заканчивать відео. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Ну, а тоді вже гарних урожаїв та ціни. Все, друзі, до наступних відео.